Одним із ефективних інструментів планування тематичного дня чи тематичного тижня є карта знань Mind Map. Її автор – британський психолог Тоні Б'юзен. Mind Map з англійської перекладають по-різному: карта знань, карта розуму, карта пам'яті, інтелект-карта, ментальна карта. Але від цього її призначення та алгоритм створення не змінюються. За допомогою карти знань ви можете структурувати інформацію у візуальній формі. Щоб переконатися у її зручності, давайте порівняємо звичайний запис та карту знань. При лінійному записі зазвичай використовується текст із заголовками. Просто і логічно. Однак нам доводиться докладати зусиль, коли ми читаємо план-конспект, навіть створений власноруч. Чому? Тому що такий запис виглядає монотонно. У ньому є елементи, що постійно повторюються – слова, абзаци, списки. А коли у нас перед очима пливуть монотонні слова, нам стає важко зосередитися. Ми перестаємо концентруватися на важливій інформації. Ще одна проблема лінійного конспекту – у ньому складно виділити головні ідеї. Як правило, ми запам'ятовуємо ідеї завдяки ключовим словам, які у конспекті в масі звичайних слів можуть стати непомітними. І потрібно докласти зусилля, щоб їх вилучити. Якщо ви колись створювали лінійний конспект, то, мабуть, згадаєте, що записували багато несуттєвої другорядної інформації, яка не впливала потім на загальне уявлення про тему. Після створення конспекту ви були змушені його читати і перечитувати, щоб відшукати точки опори, ключові слова, які допомагають зрозуміти основні думки та запам'ятати їх. Для ведення такого конспекту ви витрачали багато часу. Нераціонально, з огляду на потребу вести довгі записи, а потім це перечитувати, щоб відшукати ключові ідеї. Опрацьовуючи такий конспект, ви, можливо, нудьгували та починали негативно ставитися до написаного. Тоні Б'юзен вирішив використати радіальний запис замість лінійного. Радіант – це точка небесної сфери, з якої наче виходять видимі шляхи тіл з однаково направленими швидкостями, наприклад, метеори. Так з'явилася карта знань. Як створити карту знань? Візьміть аркуш. Розташуйте його горизонтально, таку карту зручніше читати. Запишіть тему. Запишіть тему в центрі аркуша, тоді під час запису інших ідей ви будете постійно фокусуватися на темі. Записуйте тільки ключові слова. Не потрібно записувати все підряд. Для ключових слів вибирайте слова, які є суттєвими чи яскраво характеризують певне поняття у вигляді образу, те, що ви запам'ятаєте. Буває, що є слова-символи, метафори, аналогії, які краще допоможуть згадати вам потрібну інформацію, ніж просто визначення поняття. Розташуйте ключові слова на різнокольорових гілках, що розходяться від центральної теми. Обов'язково використовуйте різні кольори для основних гілок.
Це допомагає структуровому сприйняттю теми, тому що дозволяє класифікувати інформацію, розподілити за певними критеріями. Зв'язки на карті знань можуть бути асоціативними, ієрархічними або іншого змісту. Важливо розміщувати слова на гілках, а не в ромбах, трикутниках чи інших фігурах. Важливо ще й те, що гілки повинні бути живими, гнучкими, а не окремими рівними відрізками. Це дозволить вашій карті виглядати динамічно. Малювання карти знань в стилі традиційної схеми повністю заперечує ідеї майндмепінгу. Це дуже ускладнює рух погляду по гілках і передбачає багато однакових, а отже монотонних об'єктів. Розвивайте теми не лише в основних гілках. Додавайте інформацію у підгілки, гілки другого, третього рівнів і так далі. Гілки, що дуже розрослися, можна укладати в контури, щоб вони не змішувалися з сусідніми гілками. На кожній лінії записуйте одне ключове слово. Уникайте склеювання кількох слів на одній гілці. Склеювання слів заважає мислити вільно, тому що вони сприймаються як одне ціле та вже утворюють певний контекст і перевантажують карту. Краще, якщо довжина лінії дорівнює довжині слова. Так простіше сприймати інформацію, і це економніше з точки зору заповнення поля карти знань. Пишіть слова різного розміру, друкованими літерами. Пишіть друкованими літерами якомога зрозуміліше і чіткіше. Змінюйте розмір літер і товщину їх ліній залежно від важливості ключового слова. Малюйте. Для центральної теми, яка записана посеред аркуша, малюнок обов'язковий. Іноді ментальна карта може цілком складатися з малюнків. Не залишайте порожні місця. Прагніть організувати простір, де не лишається порожнього місця, а гілки не розміщені надто щільно. Для невеликої ментальної карти використовуйте аркуш паперу формату А4, а для великої А3. Цілісна карта знань показує, що ви добре розібралися в темі. Буває так, що всі гілки карти вийшли красиві, а одна якась недолуга і заплутана. Це свідчить про те, що дана інформація не є для вас відомою чи зрозумілою. Вона потребує подальшого вивчення чи додаткового уточнення. І цьому питанню потрібно приділити додаткову увагу. Карта знань дозволяє нагадати факти, слова і образи, генерувати ідеї, надихнути вас на пошук рішення, продемонструвати концепції, проаналізувати результати або події, структурувати план. Планувати тему в формі інтелект-карти набагато легше, ніж написати її лінійний варіант. Так ви побачите весь зміст теми, наче на долоні. Як змістовно-структурна основа теми, карта знань дозволяє вчителю забезпечувати баланс між змістом, очікуваними результатами навчання та видами діяльності з теми. На відміну від лінійного тексту, карти знань не тільки зберігають факти, але й демонструють взаємозв'язки між ними.
Вони забезпечують глибше розуміння теми та демонструють її як систему. Карта знань дає вчителю можливість цілісно оглянути тему дня чи тижня. Вона вказує на види діяльності та очікувані результати. Кроки з планування. Створіть карту знань з теми. Оберіть зміст, який ви будете вивчати з дітьми. Він має відповідати віковим особливостям учнів та бути цікавим. Визначте, чи можна опанувати цей зміст впродовж дня чи тижня. Запишіть зміст у формі таблиці у послідовності, яка розглядатиметься з дітьми. Для вас, мабуть, відомий так званий ефект чистого аркушу, коли вам потрібно щось написати, а ви не знаєте, з чого почати. Почніть розробляти тему для тематичного дня чи тижня з карти знань. Ви здивуєтеся тому, скільки ідей може у вас з'явитися.